Хвесик, Тетяна Титюк.
Доброго дня всім! Хочу сказати кілька слів. Е, ну, перш за все, привітати всіх нас із відкриттям виставки, виставки книги Волині. Ми всі зібралися тут люди, які люблять книгу або навіть більше не уявляють своє життя без книги. І, звичайно, події такого роду дуже нас не можуть не тішити, не можуть не радувати. Разом з тим хочу подякувати державній адміністрації, звичайно, Спілці письменників України за проведення конкурсу, за можливість випробувати свої сили, проявити себе десь у чомусь. Дуже-дуже вам дякую. І особливо вже від себе особисто хочеться подякувати літературній студії Лесін Кадуб, яка допомагала, нас слухали, давали поради, мотивували, стимулювали. Дуже-дуже вам дякую. Ще раз вітаю всіх із відкриттям виставки і завершенням конкурсу. Бажаю всім знайти книгу відповідно до своїх вподобань, смаків, читати, читати. Дякую.